Щотижня йде обговорення всіх аспектів і проблемних питань, пов'язаних із підготовкою житлового фонду, об'єктів соцкультпобуту, підприємств і організацій міста до зустрічі із холодами. Але основне із них, на чому наполіг заступник міського голови Петро Чернишин, починаючи засідання, це дуже низький відсоток сплати населенням за спожиті послуги, незадовільна претензійна робота, а також малоефективна діяльність виконавчої служби.
Работа эта намного ухудшилась по сравнению с прошлым годом, потому что очень слабое взыскание идет исполнительной службы. По жилсервисам есть информация на сумму более 700 тысяч гривен. Таун-сервис 2 миллиона 300, Северодонецк теплокоммунэнерго 2 миллиона 21 тысяча и Северодонецкая ТЭЦ почти 7,5 миллионов гривен. У нас не будет денег для подготовки к зиме. Почему мы эту работу выполняем? Потому что есть задолженность по жилищникам 19 миллионов, задолженность перед теплокоммунэнерго 15 миллионов гривен, а он должен как раз 15 миллионов гривен за газ. Мы можем в этом году остаться без средств к существованию, имея в виду, что с нами не заключат договора на газ.
В свою чергу начальник виконавчої служби відзначив, що у їх діяльності чимало стримувальних факторів. Втім, робота з боржниками не припинятиметься. Злісні неплатники грають з вогнем, адже можна залишитись без транспорту, без квартир і без майна. Своїми показниками з підготовки до холодів поділилося КП «Сєвєродонецьккомунсервіс». Існуюча на підприємстві техніка готова до зими. Пройдений техогляд. Торік замінено покришки. Чекають на нову одиницю спецтранспорту, а саме на розкидувач піску.
Пескосоляную смесь будем готовить октябрь-ноябрь месяц. Площадь для складирования песко-соляной смеси есть. В настоящий момент есть немного соли, порядка там 7-8 тонн. Есть и хранится на азоте 17 тонн антигололедного реагента, неиспользованного с прошлого года. Договор у нас, продлили договор, обновили договор с Артем Солью на приобретение соли. Договор на использование техники азота тоже есть, мы его пролонгировали с прошлого года, поэтому тут вроде все в рабочем порядке. По ремонту дорог более 50% ремонтов дорог уже выполнено. Сейчас выполняются объемы, которые будут финансироваться сентябрь-октябрь месяц.
Близиться до завершення роботи на теплових колекторах ТЕЦ. Залишилось замінити два компенсатори на теплотрасі по проспекту Хіміків. Колектори по Маяковського та Енергетиків вже заповнені водою. ТЕЦ практично згортає ремонтні роботи по кварталах, адже стоїть задача з 1 по 15 серпня вже пустити на місто гарячу воду, звісно ж, за умови подачі газу. На 70% готовність до зими КП «Сєвєродонецьктеплокомуненерго». Роботи, у тому числі і підготовчі з прийому теплоносія від ТЕЦ, ведуться за планом.
В цілому з початку літа виконано чимало. На сьогодні залишилися ревізія запірної арматури і часткова заміна колекторів по 73-му, 82-му і частині 78-го мікрорайонів. Основний колектор заповнений і готовий до експлуатації, за винятком невеликої ділянки по вулиці Вілісова. За графіком триває ремонт внутрішньобудинкових мереж опалення і теплопостачання. Опресування будинків спеціалістами КП «Сєвєродонецькі теплові мережі» виконано на 100%. Розпочато роботи із капремонту мереж і бойлерів.
Идут много заявлений от жителей, мы их выполняем, все берем на контроль по замене коллекторов, по замене полотенцесушителей, то есть подводов полотенцесушителей, подвод к радиаторам и тому подобное. То есть все заявки выполняются жителей нашего города.
Звітували про виконане і житлосервіси «Еврика», «Добробут» та «Злагода». В цілому роботи із поточного ремонту покрівель, заміни трубопроводів, запірної арматури йдуть за графіком, подекуди навіть із випередженням. Чималий обсяг і капітальних ремонтів дахів та будинків. Підсумовуючи засідання, Петро Чернишин зазначив, що в цілому підготовку міста можна визнати задовільною.
Ряд вопросов, которые мы планировали, они, так сказать, на контроле, и мы должны их завершить до 1-15 августа. Возможно, дадут нам газ. Такие письма нам писали мы на министра энергетики, на нефтегаз ТЭЦ отправил такие письма. Будем ждать положительного решения, чтобы можно было включить людям горячую воду от ТЭЦ и по перемычкам сделать ее для нового района. Но, с другой стороны, нам необходимо всем поработать, и жилищникам, и тепловикам, по вопросу оплаты долгов населения.